Так, так.
Говоримо з вами сьогодні на цю цікаву тему. Які ж функції все ж таки додадуться пенсійному фонду?
Пенсійний фонд України як центральний орган державної виконавчої влади упродовж двох, більш як двох десятків років забезпечував реалізацію конституційного права громадян на пенсію, а в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування відтак повністю відповідав за пенсійне страхування і за захист застрахованих осіб у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. А ось у вересні поточного року в зв'язку з прийняттям урядової окремої постанови і законодавчого акту окремого додаються нові функції для Пенсійного фонду України. Зокрема, постановою Кабінету міністрів десять сорок один Пенсійному фонду уже з першого жовтня надано функцію фінансування для оплати житлових субсидій та пільг, а з першого грудня в повному обсязі саме структурні підрозділи Пенсійного фонду України, а відтак це і Головне управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області, буде і приймати документи, і здійснювати розгляд їх, призначати, нараховувати і виплачувати і е, житлові субсидії, і пільги. А відповідно до окремого законодавчого акту двадцять шість двадцять, яким внесено зміни до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України буде нести відповідальність управляти ще двома е, видами страховок. Це від тимчасової втрати працездатності і від нещасного випадку. Уже все, що пов'язано з житловими субсидіями, ми сьогодні в нашій області проводимо ряд заходів, а те, що буде пов'язано із двома іншими видами соціальних страховок, це буде трошечки пізніше в часі.
Пані Марія, розкажіть нам, чи планується збільшення штату, адже роботи явно побільшає, ви, люди, які звільнилися з соцстраху і управлінь захисту працівниками, вони туди перейдуть, чи все ж таки, що, що, що тут буде відбуватися?
Так, на сьогоднішній день е, питанням надання е, субсидій е, і пільг на оплату житлово-комунальних послуг опікуються структурні підрозділи соціального захисту районних, обласних державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Відповідно, у цих структурах була певна кількість працівників, які в щоденному режимі займалися цими питаннями. Якщо брати, що ця функція в повному обсязі покладається на нас уже з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, то для виконання цієї ділянки роботи, цієї функції, штатна чисельність головного управління ні на одну штатну одиницю не збільшується. Тобто в межах чинної штатної чисельності у нас зараз відбувається перезавантаження наших фахівців, наших штатних одиниць і виокремлення певної частки е, штатних одиниць для забезпечення цієї е, функції, функції, пов'язані з наданням житлових субсидій. Але зрозуміло, що у нас є не повністю укомплектований штат головного управління, і от наявність вакантних посад дозволяє нам після нашого перезавантаження, перегрупування наших фахівців для виконання тих функцій, якими ми займалися і будемо продовжувати і надалі займатися, пов'язаних з нарахуванням, призначенням і виплатою пенсій, ми виокремо штатну певну чисельність для того, щоб покласти на них всю роботу, пов'язану з житловими субсидіями і пільгами. І от для цього ми будемо запрошувати тих фахівців з системи соціального захисту, які вже вміють, знають і робили цю роботу, щоб вони її продовжили робити, але уже в системі головного управління пенсійного фонду. Якщо ж говорити за е, наступну функцію, пов'язану з двома видами соціального страхування, тимчасо-, листками тимчасової втрати непрацездатності і нещасними випадками, ми не знаємо, чи буде нам знову ж таки додана хоча б одна, дві чи три додаткових штатних одиниць на сьогоднішній день.
Зрозуміло.
Але якщо буде, то це буде обумовлено. Якщо ж ні, то знов це буде нашими можливостями, нашою штатною чисельністю, але знову ж таки з пропозицією, щоб на наявні вакантні посади прийшли до нас на цю ділянку роботи фахівці із Фонду соціального страхування.
Зрозуміло, дуже дякуємо за таку розширену відповідь. Також цікавить запитання, щоб отримати гроші на комуналку через пенсійний фонд. Що потрібно зробити людям? Цікавить сама процедура і коли вона запрацює, так? І що робити до того, як вона запрацює?
Справа в тому, що процедура не з-, не призупинилася ні на е, одну хвилину, ні на одну секунду. Для пересічного громадянина лише тільки зміниться з першого е, Грудня дві тисячі двадцять другого року точка доступу до фахівця. Якщо вони і у вересні, і в минулі роки, і в жовтні, і в листопаді хочуть почути і з пакетом документів звернутися до спеціального органу, тобто вони звертаються до органів соціального захисту. З першого грудня, окрім уповноважених представників органів соціального захисту, які будуть з нами співпрацювати і будуть також приймати пакети документів і нам їх передавати, змінюється, більш розширюється географія точок доступу, тобто це сервісні центри головних управлінь пенсійного фонду. Зокрема, в нашій області для надання послуг з пенсійного законодавства є двадцять три сервісних центри, які діють в межах нашої Хмельницької області. І от особисто люди можуть звернутися уже до кошту, до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця проживання, бо в системі пенсійного фонду функціонує екстериторіальний принцип обслуговування громадян. І оцей принцип і буде використовуватися для питання надання е, житлових субсидій і пільг. Поштою зверталися до органів соцзахисту, так зараз ще у листопаді продовжують звертатися, а з першого грудня будуть звертатися до головного управління. Наступне, якщо зверталися, користувалися е, державною програмою «Дія», е, єдиним державним порталом надання послуг, то так і ця форма звернень залишається. І до цих усіх, уже що я назвала форм, з'являється ще електронний веб-портал Пенсійного фонду, що людина, не виходячи з дому, може звернутися з будь-якої точки і подати пакет документів для нарахування розгляду і виплати житлових субсидій чи пільг, і мобільний додаток Пенсійного фонду України. Тобто розширюється можливість звернень для отримання житлових субсидій і пільг. Документи, в принципі, які були, такі і залишаються. Щоб особа е, визначилася і чи вона згідно законодавства має право на призначення субсидії чи пільги, була потрібна заява і декларація про доходи та майно. Ці ж документи будуть і залишаються основними документами з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Усі ті особи, які користувалися житловими субсидіями і пільгами уже у поточному році, вони автомати-, якщо в них нічого не змінилося, вони автоматично перераховані і отримують нараховані їм житлові субсидії. Якщо ж це особи звертаються вперше, то упродовж жовтня і листопада до системи соціального захисту, а з першого грудня до системи органів пенсійного фонду. А все інше так, як було, без змін.